дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Папієв запитує про мир і відведення військ, апелюючи до того, що це радше запитання від дитини.
Голова Верховної Ради особисто роздавав фракціям побажання українських дітей. І отут на першій позиції є відновлення миру. Але от мене цікавить одне. От що б ви відповіли цій дитині, яка хоче відновлення миру? І чітко сказали, так Україна виконає домовленості по відведенню військ.
І ще одне відео для розуміння позиції депутата. Це вже дві тисячі п'ятнадцятий рік. На одному з етерів Папієв не відповідає на запитання журналіста про те, чи є Росія країною-агресором.
Ви особисто вважаєте Росію країною, країною-агресором?
Ми за мирні переговори і за те, щоби, за те, щоби ви спочатку дайте мені визначення і пошліться на норму Конституції України і закону України, що є, почекайте, почекайте, міжнародне право, якщо воно ратифіковано Україною, так, тоді воно стає частиною українського законодавства.
Є міжнародне право. Є міжнародне право. Знайшов.
Так?
Тоді хто зараз по відношенню до України є Російська Федерація?
Тоді я вам задаю таке ж саме питання, яке я задав на, на початку передачі. Скажіть, будь ласка, з країною-агресором торгують газом, торгують нафтою, торгують е, вугіллям.
Водночас, коли цього року у Австрії журналіст «Української правди» запитує Папієва про російські наративи у діяльності О П З Ж, депутат заперечує такі тези.
Має сенс в парламенті О П З Ж і депутати, які разом з цією політичною силою або там якось помірковано якісь російські наративи втілювали в життя в парламенті, вони мають наразі сенс? Чи
Я таких не знаю. Я знаю одне, що в нас патріоти України, всі підтримують Україну.